Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, відомий своїми розслідуваннями по темі корупції, контрабанди, сепаратизму, по іншим темам, які хвилюють жителів Північної Бесарабії, Сокирянщини, тут у нашому начебто тилу. Хоча, підкреслюю, тила під час війни немає. Ми зараз знаходимося на Гострій скалі, на місці, яке мало стати мекою туризму, біля цієї знаменитої нашої вже на всю Україну колиски. Сьогодні двадцять четверте число, понеділок, двадцять третє неділя, двадцять друге субота, двадцять першого числа, двадцять першого липня тут на Гострій скалі відбулася гулянка. Її охрестили уже в соцмережах гулянкою на крові. В Сокирянах на Сокирянщині відбулася гулянка на крові. В цей час, як наші хлопці під Куп'янськом ледь стримують російські орди, під Бахмутом стікають кров'ю, в Сокирянах відбулася гулянка. Просто дика гулянка, дика оргія тут на Гострій скалі. Були лампочки, ілюмінація, напої, молодь скакала, люди скакали. І в цей час, коли ллється кров наших хлопців. Багато дуже в соцмережах було викладено матеріалу. Матеріалів виклали в нашому Сокирянському дні. Євгеній Плінгей, я не роблю йому рекламу, просто скажу так, він правильно зробив, що виклав цей матеріал, гулянка на крові. Але я тепер зараз приїхав і самий останній викладаю матеріал про цю гулянку на крові. Тому що потрібно зібрати усі факти в єдиний що вузол. І я їх зібрав. Що я узнав? По інформації, яка йде від жителів Сокиряни, Сокирянщини, міста Сокиряни, на цій гулянці був поставлений тут на Гострій скалі вагончик. Вагончик. І начебто, підкреслюю, на цьому вагончику червоною лінією такою була рашистська буква З. І начебто в соцмережах навіть гуляла фотографія вагончика з червоною З. Уявляєте? Знак рашистських окупантів на вагончику на Гострій скалі, на козацькому місті, на українській території, на Північній Бессарабії, Чернівецькій області. Це ж взагалі не лізе ні в які рамки.
Про це чомусь мало хто сказав гулянці на крові. Звідки взялася рашистська буква «З», начебто на вагончику? Чий це був вагончик? Хто поставив? Знову інсайдерською інформацією, яку мені вдалося зібрати. Начебто вагончик привіз підприємець з села Романківців. Начебто цей підприємець діяв разом з колегою-підприємцем з села Сербичан. Начебто ці підприємці мають спеціалізацію по рослинам. І ці підприємці привезли сюди вагончик, начебто з буквою «З». Ось таку інформацію мені надають жителі Сокирян Сокирянщини. Питаннячко, хто дозволив підприємцям Сербичан та Романківців, це села на Сокирянщині, поставити вагончик, начебто з червоною буквою «З», тут? Відповідаю, дозвіл давала наша Сокирянська міська рада. І прошу правоохоронні органи, які будуть дивитися моє відео, розібрати, хто що дав дозвіл на гулянку на крові. Конкретно, чий підпис стоїть під документом, що давав дозвіл на цю гулянку. Третє питаннячко, саме головне. Хто з чиновників міської ради причетний до гулянки на крові? Начебто. Начебто тут бачили, підкреслюю, по інсайдерській інформації, нашого депутата міської ради, начальника відділу культури, пана Євгенія Плінгія. Начебто. І я запитую пана Євгенія Плінгія, пане Євгеній Плінгій, крім того, що начебто вас бачили тут, начебто ви причетні до цього дійства, до гулянки на крові, начебто ці бізнесмени, які спеціалізуються з романківців, сербичан по рослинам, начебто ваші близькі знайомі чи друзі, тому ви і начебто тут були. Ви ще фактично очолювали це дійство, оцю гулянку, як культурний захід. Я прошу відповісти пана Євгенія Плінгія, якщо ця інсайдерська інформація надходить, яка надходить від жителів Сокирянщини, правильно, я прошу, або ви скажіть так, або ні. Або ви причетні до цієї гулянки на крові, або були тут на гострій скалі, бачили цей вагончик начебто з рашистською буквою «З», або ви не маєте ніякого відношення. Будь ласка, дайте відповідь. Прошу, тому що вже весь район про це говорить. Шила в мішку не сховаєш.
Ось такі факти, які мені вдалося накопати. Я самий останній викладаю сюжет по гулянку на крові. Значить, підсумуємо, бізнесмени начебто з сіл Романківці та Сербичани, які спеціалізуються по рослинам, отримали начебто дозвіл від Сокирянської міськради, потрібно узнати, чий підпис був під дозволом. Поставили тут вагончик на гострій скалі. І що? Начебто на вагончику була буква З рашистська. І була гулянка. Як кажуть, вибачте, москалі, пір во время чуми. Я слів не можу підібрати, це саме м'яке слово. Ледь стримую, щоб матом уже не загнути. Начебто до цієї гулянки мав відношення начальник культури Сокирянської міськради пан Євгеній Плінгей, депутат міської ради. І начебто він був присутній. Про це теж говорить вся Сокирянщина. Пан Євгеній, пан Євгеній Плінгей, будь ласка, або підтвердіть, або дайте спростування. І взагалі я звертаюсь до Сокирянської міськради. От я виклав інсайдерську інформацію зі слів людей Сокирянщини. Про це говорить вся Сокирянщина, вже не сховаєш. Уже не тільки Сокирянщина, а вся область, і вже і на Україну починається інформація. Прошу прокоментувати Сокирянську міську раду. Хто там у вас, спічрайтер, як кажуть, за кордоном, чи речник? Будь ласка, Сокирянська міськрада, прокоментуйте цю гулянку на крові. І, будь ласка, наші правоохоронці, звертаюся до Служби безпеки України, до Сокирянської поліції, до Служби безпеки України в Чернівецькій області перевірити моє відео, перевірити цю інсайдерську інформацію, перевірити ці факти і дати належну оцінку. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з інсайдерською інформацією зі слів жителів міста Сокиряни Сокирянщини про гулянку на крові і про рашистську букву З на вагончику. Як це пояснити? Ви що, вже здуріли? Дах вас поїхав чи сепара ви? Я вже не знаю, як це коментувати. До нових зустрічей!